Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І ми з вами стали свідками геніально проведеної і спланованої спецоперації по нейтралізації Трампа. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. А поки ми з вами будемо обговорювати те, що сталося, будемо називати речі своїми іменами, я пропоную вам подивитися на шикарні краєвиди Британської Колумбії. Тобто дивіться, слухайте, насолоджуйтеся. І не забувайте, будь ласка, підтримувати канал, не забувайте про важливість ваших вподобайочок, не забувайте про важливість ваших підписочок і не забувайте про важливість писати коментарі. Тож дивіться і слухайте. Чи можна було уявити ще кілька місяців тому, що Дональд Трамп, людина, яка відкрито загравала з Путіним, яка погрожувала союзникам, яка блокувала підтримку України, раптом почне змінювати свою позицію? Звісно, ні. Трамп був, є і залишається союзником Кремля, принаймні був ним аж до останнього часу. Але щось сталося. І зміни надто показові, і надто різкі, і надто політично переконливі. Щось змусило Трампа переглянути свою роль у цій війні. І я стверджую, так, я це стверджую, це була спеціальна операція, і вона була не російською, а операція цивілізованого світу проти впливу Кремля на американську політику. Спецоперація, в якій, увага, брала участь також і Україна, і саме завдяки їй Трамп змушений був відступити. Давайте чесно, Трамп – головний політичний союзник Путіна на Заході. Не Орбан, не Ле Пен, не якісь маргінали, а саме Трамп. Він реальна фігура, яка могла знищити НАТО, розірвати трансатлантичну єдність і залишити Україну наодинці з російським монстром. Що робив Трамп? Публічно погрожував союзникам по НАТО, вимагав, щоб США вийшли з Альянсу, якщо Європа не платитиме більше, блокував постачання зброї Україні, влаштував дивні дзвінки до Путіна в критичні моменти війни, критично висловлювався про Байдена не за те, що той допомагає Україні, а за те, що робить це занадто активно. І навіть після того, як Путін у своїх заявах відкрито висміяв Трампа, навіть після того, як Кремль почав ставитися до нього як до використаного ресурсу, Трамп усе ще намагався зіграти на користь Москві. Але далі щось пішло не так. Коли я побачив, як Трамп раптово без пояснень покинув саміт джі сім, у мене було лише одне питання: що сталося? Чому людина, яка завжди жадала уваги, вирішила так демонстративно втекти? І головне, чому після цього він став іншим? Чому його риторика, жести, інтонації почали потихесеньку змінюватися?
Моя відповідь: на саміті Трампу щось показали. Йому продемонстрували факти, його змусили зрозуміти, що ситуація зайшла надто далеко. Це могла бути секретна доповідь спецслужб, або заява союзників у закритому форматі, або навіть погроза оприлюднення інформації, яка змінює все. І найцікавіше, це був лише початок. І я багато разів на цьому каналі казав, що ми будемо ще бачити довгий час результати того класного саміту. Після саміту джі сім Трамп їде на саміт НАТО, і вже там він виглядає набагато стриманішим. Так, він все ще намагається грати в альфача, але вже не кидає прямих погроз в бік європейців. Що змінилося? Скоріше за все, йому дали час перевірити інформацію. Те, що він почув на джі сім, змусило його призупинитися. Можливо, він отримав застереження від своїх або від союзників. Але далі сталося те, що Трамп, можливо, не очікував. Він знову спробував діяти у старому стилі. Почав блокувати постачання зброї Україні, знову вийшов на контакти з Путіним, знову намагався послабити коаліцію. І тут вибухає скандал з файлами Епштейна. У цей момент дуже багато людей подумали, це Путін, це Кремль вирішив натиснути на Трампа, щоб змусити його бути ще слухнянішим. Але я кажу ні, це була атака не з боку Росії, а з боку цивілізованого світу. Це була частина спецоперації. Останній аргумент для того, щоб Трамп зрозумів, він зайшов надто далеко. Подивіться на хронологію. Трамп блокує допомогу Україні. Пролітає інформація, що він знову розмовляє з Путіним. Через пару днів – бум, скандал з файлами. І вже за добу Трамп мовчить, розгублений, боїться камери. Йому чітко дали зрозуміти: грай на боці Путіна, і ми випустимо все. І ось дивіться, що відбувається далі. Різко, без попередження, Трамп оголошує продаж зброї Україні. Ночами дає інтерв'ю, підтримує українців, каже про сильний народ і необхідність захистити демократію. А вже наступного дня ухвалюється рішення обмежити поширення файлів Епштейна, наче за розкладом. Це угода, це обмін, це чиста спецоперація. Він віддає назад контроль і йому дають змогу зберегти обличчя, принаймні тимчасово. І це, друзі, була не боротьба компроматів, це була геополітична чистка. Коли Трамп став загрозою не лише для України, а для всієї західної коаліції, його поставили на місце. Не знищили, але нейтралізували. Хто це зробив?
Я вважаю, американські яструби, союзників Є С, спецслужби і, можливо, українські стратеги, які дали точну інформацію і правильно використали момент. І хоча Трамп залишився Трампом, він змушений був прогнутися. І головне, Україна знову отримує зброю. Захід не розвалився, Кремль у люті. І ось тут стається ще щось цікаве. Тільки-но Трамп публічно відвертається від Росії, тільки-но він заявляє про підтримку України, починається новий етап. Масштабна інформаційна кампанія по відбілюванню Трампу. І увага! Саме через Україну. У медіа раптово згадують про нібито телефонну розмову між Трампом і Зеленським від четвертого липня. Розмову, про яку ніхто не згадував кілька днів і яка раптом спливає після скандалу з файлами Епштейна. Що ж нібито сказав Трамп? За словами наближених до нього джерел, Трамп, мовляв, закликав Україну йти в наступ, завдавати ударів по Москві і Санкт-Петербургу, не зупинятися і тиснути до кінця. Звучить красиво, але чому це стало відомо лише після того, як Трамп перевзувся, так і змінив свою риторику? Чому, якщо була це така важлива розмова, ніхто про неї не говорив до того моменту, коли Трамп опинився на краю політичної прірви? Це дуже важливе питання. Схоже, після того, як Трамп злякався і погодився змінити риторику, ті ж самі сили, які його прогнули, вирішили використати момент, щоб переформатувати його імідж. І тут у гру пішла Україна. Бо саме через Україну сьогодні можна перезапустити будь-якого західного політика, або знищити його, або відбілити. Ця новина про жорстку антипутінську позицію Трампа з'явилася вчасно, стратегічно, синхронно із його заявами про зброю для України. А тепер запитайте себе, це збіг чи черговий пункт спецоперації? І що ж ми, друзі, маємо в результаті? Перше, Трамп заграє з Путіним, отримує попередження на джі сім. Друге, він ігнорує, отримує удар через НАТО і скандал з Епштейном. Третє, Трамп ламається, заявляє про підтримку України. Четверте, Трампа зараз відбілюють через добре сплановані інформаційні вкиди. І головне, все це чітко контрольовано, вивірено, синхронізовано. Так працюють не хаотичні політики, а спецслужби та стратегічні аналітики. І вони провели свою спецоперацію віртуозно. Дехто скаже, ну, якщо Трамп тепер на нашому боці, може його і варто підтримувати.
Ні, друзі, не обманюйтесь. Він не змінився. Він прогнувся, його змусили. Йому показали, що навіть президент С Ш А не недоторканний, якщо грає на боці диктаторів. Цивілізований світ, Європа, Америка і, я впевнений, Україна провели блискучу спецоперацію, але боротьба триває. Бо Трамп може повернутися. Він може ще відновити контакти із Кремлем. І ми з вами маємо бути готові викривати його кожного разу, коли він знову почне грати проти свободи. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом, будемо підтримувати один одного. Давайте будемо ділитися чесною інформацією, а не просто бути споживачами всього того, що нам намагаються скормити. Для цього, друзі, не забудьте, будь ласка, підтримати мій канал. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані чомусь. Поставте вподобайку цьому відео, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах. І, звичайно, напишіть мені вашу думку. Що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. Ви знаєте, я читаю всі ваші коментарі і на всі ваші коментарі реагую, тому що для мене важливо знати, що ви думаєте. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!